Вірш на сьогодні про Йоїля, друга глава, третій вірш. Попереду його земля, мов би сад Едемський, а позад його пустиня порожня, і нікому не, і нікому не буде рятунку від нього. Читаємо значення цього вірша. Для спричинення спустошеного стану на полях релігійних Господь вживає своїх вірних слуг, які діють у точності згідно приказу Господа Ісуса Христа згідно часу. В усіх цих змаганнях Господня армія сарани не вживає фізичної сили ані тілесної зброї. Вони не спричиняли фізичного знищення жодного будинку, майна чи людям. Сарана не працює в цей спосіб. Свідки Єгови під приказом їх голови Ісуса Христа повертають під світло, спекоту і руйнацію фальшиві вчення людей. Господь далі подає докази своїм людям, що Він є в кермі, і що так довго, як його свідки залишаються вірними Богу і його Царю, вони можуть бути певні у користуванні вічними благословенствами, дарованими їм Його рукою, тобто рукою Господа Ісуса Христа. Коментар взятий з Вартової башти номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, заважаємо по Божому оприділенню, що станеться із усіма тими, хто мав нагоду бути в саду Едемському, у раю, але не скористав. Тобто мають нагоду бути у Царстві Божому, бо Слово Боже, Слово правди від імені Бога через Його святу організацію єдину дає нагоду знаходитися, а верніше давало нагоду знаходитися в саду Едемському.
Але вони за непослух, за свою волю, за те, що свої бажання поставили вище, чим повеління і приказ Божий, оказалися в муках, горях і в великій нужді всі народи, котрі родилися вже від Адама і Єви після саду Едемського. Тому Єгова Бог тут свідкує нам, що для спричинення спустошення іменно стану на полях релігійних Господь уживає своїх вірних слуг. Тобто слуги Бога Єгови, виконуючи Божий приказ, повідомили наперед, які будуть наслідки всім, хто не послухався Слова Божого, Слова правди. Тому цей приказ проповідувати, проголосити судьбу, а де в даний час день помсти Бога нашого, час відплати за Сіон, проголосити по Божому приказу. Іменно чому такі наслідки, чому такі результати принесли правителі світа і народи світа, втягнуті в ці такі горя, біди і нещастя? Іменно по тій причині, що слово правди від імені Бога вони не прийняли. Тому і зазначено є, що у всіх цих змаганнях Господня армія, котра по приказу Божому виконує Божий приказ, проголошує правди Божого заміру і виконання день помсти Бога нашого в цьому часі, як завершаюча праця діла Царства Божого на землі. Сказано, що ця армія Божа, вона не робить вреда тілесного і не вживає зброї тілесної. Тобто Божа організація не бере участь ні в яких війнах або бойнях, котрі сьогоднішній день робить диявольський світ у замішанні. Тобто фізичного знищення ані тілу, ані будинкам, руйнацію Божа армія не робить. Тобто майно їхнє не розрушає. Вони своїми руками себе нищать і майно своє. Погляньмо на сьогоднішній день, на цю війну і факти. Що вони роблять? Нищать друг друга, безвинно і руйнують то, що збудували своїми руками. Далі його Бог показує, що ця Божа організація працює як сарана. Іменно сарана працювала у цей спосіб, щоб шкодити зелені всі. Свідки Єгови під приказом їх голови Ісуса Христа повертають під світло і спекоту і руйнацію фальшивих, фальшиві вчення людей. Тобто все те, що не відповідає Божому Духу, позиції, методам, способам Божим, ось це руйнується їхні мислі, їхні думки, котрі приводять їх і до фізичного знищення уже самими тими, хто не хотів користуватися світлом Божої правди. Далі Господь говорить, що Він подає докази своїм людям, що Він є в кермі, тобто у керівництві над Божою організацією. І що так довго, як його свідки залишаються вірними Богу Єгові Ісусу Христу і виконують Його приказ згідно часу, ми получаємо тоді запевнення від імені Бога користуватися далі благословенствами Божого світла, правди і справедливості під Його керівництвом, під Його рукою. А Його рука є всемогуща, всевишня, всесильна і дає помощ тільки тим, котрі вірні, послушні, покірні, смирні перед Божим Словом. Це текст значення.